Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів з вами поговорити про телефонний гумор Трампа. Давайте почнемо з глибокої історії. От такої там місяць тому, два, три. Скажіть, будь ласка, коли-небудь Трамп анонсував перемовини телефонні з Путіним? Ні. Він завжди говорив, уже кілька разів з Путіним по телефону, хтось каже два, хтось каже три. Але він ніколи не анонсував цих перемовин. Чому би це він їх не анонсував? Ну, мабуть, тому що не був впевнений в тому, що перемовини дадуть якісь результати, тому намагався не створювати надмірних очікувань. І тому не анонсував ці перемовини. Чому зараз він їх анонсував? Я думаю, тому що він знає результат. Ми не знаємо, який він знає результат. А він знає. І тому він, знаючи результат, який буде, тому він це анонсував. Ось уже кілька днів весь світ обговорює цей телефонний дзвоник і створює надмірні очікування. І що більш надмірних очікувань чи просто очікувань створює суспільство, то більше програє Трамп, якщо він їх не задовільнить. Які очікування створюють і виникають? От давайте поміркуємо про очікування. Очікування є двох типів. Перше очікування. То Трамп нарешті отямиться і почне вводити санкції. Це один тип очікувань. І друге, Трамп схибить, зробить дурницю і зніме якісь санкції з Путіна. Це другий вид очікувань. Про третій вид очікувань. Типу, нарешті Трамп позвонить Путіну, і вони про щось домовляться, і це буде так офігенно. Такого типу очікувань немає. Є очікування тільки про те, що Трамп нарешті, або Трампа доламають і обдурять знову. Отже, оскільки є таких два види очікування, ну, хоча хтось там ще очікує на реальні якісь перемовини, то можна сказати, що ніхто не буде в захваті, якщо Трамп позвонить Путіну і скаже: ну, ми поговорили з Путіним і домовились домовлятися далі. Це розчарує абсолютно всіх, хто стежить за цим дзвоником, в тому числі і прихильників Трампа, в тому числі його опонентів, в тому числі всіх тих, хто дзвонив Трампу і буде дзвонити ще сьогодні для того, щоб попередити його і поговорити з ним до того, я про європейців кажу. Отже, для мене абсолютно зрозуміло, що Трамп, знаючи, який буде результат, навмисно зробив цей дзвоник свій публічним, анонсованим для того, щоб підвищити рівень очікування і змусити всіх гравців, крім Росії, безумовно, тому що Росія не буде тут діяти, почати, як це сказати, умовляти Трампа щось зробити. Всі умовляння, які відбуваються з боку Європи, вони абсолютно зрозумілі. Ми не знаємо про другий тип умовлянь, ми не знаємо про умовляння з боку американців. От наскільки я це знаю з своїх джерел, то американське крило, яке є проукраїнським і антиросійським, воно починає зараз умовляти Трампа діяти більш жорстко. А от те крило, яке проросійське, воно нічого публічно не робить, воно завжди умовляє Трампа і вже багато місяців про щось там домовлятися. Тобто цього нового тиску Трамп не почує. Таким чином, для мене абсолютно зрозуміло, що вся ця гра з телефонним дзвоником затіяна для того, щоби або озвучити домовленість, яка вже існує, а це можливо. Ну, ознак цього немає. Ознак немає того, що Трамп і Путін вже домовились про щось. Але я не можу відкинути такий варіант. Чому? Ну, слухайте, ну це гравці високого рівня, вони можуть переграти кого завгодно, ну і мене, безумовно, так само. Тому такий варіант я можу залишити, що є якась домовленість, і в результаті цієї домовленості значить, вони озвучать якийсь компромісний варіант перемир'я на скількись днів, там щось таке і так далі, і так далі. Це не вписується в моє розуміння розвитку стосунків між Сполученими Штатами і Росією, тому що не для того Трамп перекидав відповідальність за перемовини прямі між Україною і Росією, для того, щоб зараз знайти такий якийсь компромісний варіант, бо якби такий варіант був, то, мабуть, він виник раніше. От, але, ну, менше з тим. Тобто є шанс, я би оцінив його там в якихось 15% і менше, що Трамп і Путін вже про все домовились, і вони оголосять якийсь результат. Це не буде результат такий, що а Україна за це повинна там зробити те-то, те-то, те-то. Це буде щось близьке до значить, того, що просив Путін, Трамп, перемир'я без попередніх умов. Оце таке, оце тільки це може вважатися успіхом. А Путін може це подати як поступку другу Трампу. Хоча ніяких причин робити поступки Трампу у нього немає.
Бажання зупиняти зараз бойові дії у нього теж немає, але місяць у нього є. Тобто, якщо він планує літню-осінню атаку, а він її нібито планує, то він буде це все починати все одно десь через місяць, не раніше. І формально може бути таке, що він погодиться на якесь перемир'я, а потім його хтось зірве, ну ми ж, звичайно. От, і тому що ми знову вдаримо в чергове по якому-небудь, ну не знаю там чому. От, і таким чином він перерве це перемир'я і перейде в атаку. Але це все дуже-дуже мало ймовірно. Як на мене, це майже неймовірно. Який тон розмови буде з боку Путіна? Тут у мене немає ніякого сумніву. 100%. Це якщо відкинути оцю домовленість, яка вона вже була, то тоді все зрозуміло. А якщо цієї домовленості не було, то який буде тон розмови? Тон розмови буде такий. Дональд, я ж все хочу зробити, як ти хочеш. Я ж твій друг. Ми ж з тобою не один пуд солі з'їли. Але тут є одна маленька там, ну, проблемка, треба зірку, щоб ти з неба дістав. І тоді, коли ти мені цю зірку принесеш, ми з тобою все порішаємо. Оце буде такий приблизно тон. Він буде компліментарний, він буде говорити, давай там зробимо те, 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 а по українському питанню, ну просто зірочку мені достань з неба і все. І не буде, багато хто каже, от якщо Путін перегне палку і почне там щось вимагати, чи буде агресивним. Путін не буде перегинати палку, він не буде агресивним, він буде розказувати Трампу, що він хоче дуже йому допомогти вирулитися з ситуації, дуже хоче, щоб Трамп зберіг обличчя, щоб він, значить, довів своїм виборцям, що він на щось здатний, і він, звичайно, Путін хоче йому допомогти, але от одна проблема з цим всім, це те, що ну, зірочку треба дістати з неба, а так все нормально. Оце буде такий тон розмови Путіна, ще раз кажу, у випадку, якщо немає попередньої домовленості. Бо якщо є попередня домовленість, вони скажуть, по Україні, ага, ну ми там все, що ми з тобою домовилися, да, а давай тепер поговоримо про інше все. І тоді буде розмова стосуватися іншого всього, що виходить за рамки цього, а потім вони встануть і вийдуть і скажуть, що ми от домовилися про перемир'я на 30 днів без попередніх умов, чи там щось таке. Оце. Але Путін не перегне, Путін не буде нічого вимагати, Путін буде просто вдавати, що він йде на поступки Трампу, а ми ж пам'ятаєте, що все, що дали, не має значення. І оце таке, і я не сумніваюсь, що Трамп знає, як себе буде поводити Путін і що він буде говорити приблизно. І якщо Трамп вийде і скаже, що ви знаєте, ми поговорили з Путіним, у нього тут є деякі запобіжні речі, от, то він програє.
І він програє не тільки в стосунках з Путіним, але й програє в стосунках з своїми всіма іншими партнерами і покаже себе з не найкращого боку в Європі. Але що тут важливо, як на мене? Як на мене, тут важливо те, що він повинен вже буде прийняти якесь рішення. І тут, на жаль, рішень є два. Перше рішення – це негативне, ну тобто негативне як? Пам'ятаєте, що говорили багато лідерів? Хоч би Трамп не зняв ніяких санкцій з Путіна. І оце, як на мене, найгірший варіант, який може бути, якщо не було домовленості, ще раз кажу, який прозвучить так. Я поговорив з Путіном, і я зрозумів, що ніяких санкцій я знімати не буду. І це буде псевдожорстка відповідь, і всі будуть її сприймати як жорстку, тому що він сказав, що він не буде знімати санкції, а в багатьох зверненнях до Путіна саме так і пишуть. Хоч би він там, його там Путін не уламав знімати санкції. А другий варіант, який більш можливий, він може бути такий, що я дав Путіну, я санкцій ніяких знімати не буду, я дав Росії на роздуми ще там стільки-то часу, а якщо цього не станеться, то я там буду робити так-то і так-то. Це найбільш ймовірний варіант, як на мене. І третій варіант так само можливий, коли він вийде і скаже: все, я починаю діяти в іншому форматі, от, і так далі. І причому, да, до речі, другий варіант може виглядати так, як версія, що я дав Путіну 2 тижні думати, через 2 тижні, якщо він дозріє, ми з ним зустрічаємось там, я не знаю, там в Гваделупі, і ми там повинні про все домовитись. Якщо ні, то я ввожу там і так далі, і так далі. Оце такий варіант, це частина другого варіанту. І третій варіант, він зразу переходить до того, що вводить якісь санкції. Отже, в підсумку є 4 варіанти. Жодного з варіантів, який можна назвати меганегативним для України, я не бачу. Не тому, що молодець Зеленський, молодці українці, чи там ще молодці хтось, він не може бути в силу алгоритмів діяльності самого Трампа. Ну, це неможливо. Він повинен принести перемогу якусь свою, і кожен з цих варіантів 4, які я назвав, він є певною перемогою Трмпа. Ще раз нагадаю, перше – це оголошення самого перемир'я, мінімум. Друге, це він оголошує, що він не знімає ніяких санкцій і не йде ні на які поступки, яких нібито в нього вимагав Путін, чи вимагав, чи ні, то окрема історія. Це м'яка форма. Середня форма – це коли він дав йому час, і цей час повинен якимось чином бути реалізований аж до зустрічі або до цього, як він там називається, чи до введення якихось нових санкцій. І четвертий варіант, коли він сам починає вводити якісь санкції. Я взагалі не люблю цифру 4, як кількість варіантів, які розглядаються. Люблю цифру 5, і тому я додам п'ятий ще варіант, який малоймовірний. Ну, не буде зв'язку, і Трамп не позвонить Путіну, ну, щось там таке, може, рахунок хтось не проплатив за телефон, щось таке, але п'ятий варіант треба передбачати, бо непарна кількість варіантів – це об'єктивно і позитивно, і гарно, як на мене, а 4 таке собі. Тому я отак бачу цю ситуацію. І недовго залишилося чекати, буквально там, скільки зараз, 14 година, 3 години. Побачимо. <laughs> Добре. Гарного вечора. Ввечері поговоримо про це і про все інше. Слава Україні! О, до речі, підпишіться на мій канал. Будь ласка, дуже вас прошу, станьте спонсорами каналу. 35 гривень не божевільні гроші. І поширюйте і лайкайте. Щасливо!